Доброго вам всім дня, вітаю вас на аніме-перегляді. Сьогодні я вам про... розповім про команду ua Max. Точніше, навіть не команду, а це проект, тому що багато стандартних діячів у ній немає. В основному нею керують це Рей, засновник, та Райз, е, головний дабер і помічник. Е, ну, трішки перед історією створення самої команди, звідки, чому вони з'явилися, хто такий Рей, е, звідки він до нас прийшов. Е, ком... Тоді трошки саме про нього. Е, він виходить з Росії, е, тобто він корінний росіянин. Через роботу батька він вимушений був переїхати спочатку в Крим, а потім перебрався і в Київ. Переїхавши в Крим, там він познайомився з Райсом, і вони спро... це, і почав дивитися аніме. Української мови він на той час не знав, тобто взагалі. Почав він її вивчати саме завдяки українському телебаченню. Трішки бачив його на телебаченні, завдяки цьому він і почав вивчати трішки українську мову. Потім з часом, захопившись аніме, він захотів спробувати сам же ж себе в участі, яку, якусь участь прийняти в його перекладі, адаптації на російську, українську мову, неважливо, просто щоб якось показати, що він може щось зробити для глядачів. Тому він, побачивши оголошення на X U A, приєднався до такої команди, як ар джі Animex. Прийшов він туди в якості перекладача після спроби перекладу трьох серій, які він зробив невдало, а йому воно не сподобалось бути перекладачем, він почав вивчати роботу таймера. Побачив програми, вияснив, які програми для цього потрібні, що, як, для чого. Він спочатку попрацював трішки таймером, потім звукачем. Тобто вже почав робити, повністю зводити звук до готового відео із озвученням. Після цього він перебрався в таку команду, будь ласка, далі, як аніверсіоніст. Цю команду створив Енейв і запропонував Рею тоді ж перше озвучити аніме українською мовою. Тобто до цього часу Рей хоч і пробував себе в ролі дабера, але він записував коротенькі семпли, там двох-трьох хвилинні, може, серії якихось аніме чи вирізки з аніме російською мовою. Після того, як він це продемонстрував своїм друзям, вони сказали, що в тебе непогано виходить, тобто він почав займатися активно напрацюванням своїм голосом, працею зі своїм голосом, що дало змогу йому стати гарно володіти мовою російською для початку. <laughs> Він читав скоромовки, І все таке подібне. А коли Енейф йому запропонував, а спробуй-ка ти зробити українською мовою щось зазвучити. Він записав коротеньку річ російською мовою, українською мовою точніше, і Енейф сказав, що в тебе гарно виходить, але є тільки невеличкий акцент російський. Що він вип-, Рей згодом виправив і записав десь серії десять, здається, е, Вельзепуза. Якщо ви зрозуміли з картинки, що це за аніме. Для команди Аніверсіоніст. Після цього е, він особливо не займався озвученням, але дуже тісно почав спілкуватися із різними керівниками інших команд, так як і українських, і російських команд. Що дало змогу йому е, познайомитись з такими людьми, як Ніка Леніна, Тріна Де, Русалка з Укрдабу, е, що в свою чергу дало їм можливість працювати на два фронти, скажімо так. Е, це і на російський фандаб, і український фандаб. Але ж, як ми знаємо, що Ніка Леніна, вона українка, вона йому запропонувала зробити е, озвучення, далі, будь ласка, е, озвучення українською мовою. Тут ми бачимо їхню групу В К, так як сайту в них так і немає. Е, сайту в них немає, є тільки група у В К, де вони викладають всі свої релізи, як і українськомовні, так і російськомовні. Е, можете, як бачите, можете приєднуватись до них, слідкувати за їхніми новинами. Далі, будь ласка, тут ми бачимо їхню групу в Ютубі. Тобто тут вони викладають всякі коротенькі ролики, рекламу озвучують якусь кумедну, там ролики, трейлери або переспівані опенінги. Ніка Леніна, вона й співає, тому дуже часто переспівує опенінги до аніме, як і українською, так і російською мовами. Далі, будь ласка. Тут ми бачимо перший проект вже тоді майже створеної команди, команди або проекту, як забажаєте. У мене моя сестра не може бути такою милою. Це перший їхній спільний проект, точніше, перший їхній проект, де озвучували Ре і Ніка Леніна українською мовою. Також участь у цьому приймав і Сновида, незалежний дабер, і за перекладом Райзу. Це їхній перший проект, саме озвучення. Тобто це вони ще займалися озвученням, тобто вони тільки приглушували японську доріжку, а Е, і накладали свою доріжку. А далі вони спробували зробити перший україномовний дубляж, аматорський дубляж. Тобто, далі, будь ласка, це і вийшло п'ять сантиметрів за секунду Макото Шінкая. Чому обрали саме це аніме? За словами Рея, він його фанат, тому е, він обрав його. Е, ну, багато хто фанатіє від нього, ми не сперечаємось. Тобто, і цього аніме не було нормально продубльовано російською мовою ще на той час, коли він планував це зробити. Тому, собравши команду, багато людей, він спробував, тож спробував і вдало спробував зробити перший україномовний дубляж, повну заміну японських голосів. Тобто, повністю прибравши японську доріжку, він наклав українську доріжку, доріжку з українським озвученням. В цьому проєкті ж прийняв він же ж, цей, головну роль озвучував він, Ніка Леніна і багато інших. До речі, що саме цікаве, для дубляжу, україномовного дубляжу, Рей, як сказати правильно, спілкувався з багатьма російськими даберами. Тобто у дубляжу, українському аматорському дубляжі брали дуже багато людей з російськомовного дабу. Тому, можна сказати, навіть корінні росіяни брали участь і озвучували, дублювали українською мовою. Вони, він їх вчив, як казати правильно, що робити, тобто все. І вони робили український дубляж. Після успіху п'яти сантиметрів за секунду почалася така невеличка, це може трішки не по порядку будуть іти пости, тобто, але почалася ера українського озвучення. УА Макс зробили «Вінець гріхів», «Втрачене Різдво», далі, будь ласка. Потім зробили «Чуйний погляд», це теж дубляж вже пішов, тому що там теж приймало участь близько семи даберів в озвученні. Далі, будь ласка. Зробили «Смертельний більярд», як бачимо, це теж проєкт, де приймали участь Рей і Ніка Леніна. І також в самому кінці є невеликий уривок, який озвучувала русалка з Укрдабу. Ну, тут просто про це не вказано, тільки вже в цьому, в релізі, там де опис іде. Далі, будь ласка. І далі наймасштабніший, можна сказати, проєкт команди ua Max – це ребілди Євангеліону. Як ви зрозуміли з показу, це три фільми про Євангеліон.
Спонукала Рея до утворення дубляжу саме Ніка Леніна, тому що вона є невеликим фанатом, точніше фанатом Євангеліону, і навіть переспівала опенінг, якщо ви знаєте, слухали, в Ютубі є відео, де вона переспівує. Вона спонукнула Рея до того, щоб зробити повноцінний дубляж. Далі, будь ласка. Перший фільм Євангеліону озву... продублювали приблизно, ну я не знаю точної цифри, десь приблизно двадцять чоловік. Саме цікаве, дубляж робився як і професіоналами, так і аматорами. І професіоналами, які записували свої голоси банально на гарнітуру, до телефону, скажімо так, на диктофони. Чому відбувалося так? Тому що багато, у фільмі присутньо багато розмов через рацію, через телефони, тому запис із, на гарнітуру і диктофон вдало підходив під ці дії. Тобто, тако, е, основні ж голоси записувалися на професійний мікрофон, куплену апаратуру, яку Рей придбав за свої кошти для того, щоб зробити якість, високу якість і дубляж. Перший фільм був озвучений, скажімо так, е, лише на їхньому ентузіазмі, а от уже другий фільм е, далі було запрошено більш професійних акторів озвучення, і їм уже за це платилися гроші. Рей платив з особистої кишені. Завдяки цьому у фільм набув набагато кращої якості озвучення, ну, дубляжу, тому що вже ж професійні актори, це все-таки професійні актори, які працюють на українському телебаченні вже, вже не один рік. Їхні імена були скриті від нас, ну, самі розумієте, не кожен із професійних акторів хоче, щоб в якомусь пірат, піратстві його запримітили і щоб це вплинуло на його кар'єру в подальшому. Далі, будь ласка, тут ми бачимо вже третій фільм, точніше постер до третього фільму з циклу Євангеліону. Усі після третього фільму очікують на четвертий, але так і анонсу навіть немає, коли він буде, ніхто не знає. В третьому фільмі теж присутні вже професійні, так само професійні актори озвучення. Все так само завдяки Рею було зроблено. Цей проект доволі успішний. Забув сказати про таку річ, що навіть перш, вперше, коли випустив ua Max дубляж до п'яти сантиметрів в секунду, <clears throat> З цим дубляжем по Україні каталися пірати і демонстрували його в українських кінотеатрах за гроші. Тобто про те, що він навіть не знав, що на його успіху наживалися інші люди. І продавалися диски на Петрівці. <laughs> Навіть таке було. Тобто настільки гарна якість, тобто його планів, якість була гарна настільки, що люди вважали, що це варте того, щоб за нього його продавати і це. Далі, будь ласка. Далі вийшли ще такі роботи, як «Голос далекої зірки». Це... Тут я, звичайно, все вам перераховувати з того, що вони озвучили українською мовою, не буду, бо це займе багато часу, але е, можу сказати те, що... Далі, будь ласка. Е, вони зробили дуже якісні е, озвучення також до аніме «Янгольські ритми». Як бачите, тут перераховані всі учасники, ви можете прочитати їх, всі учасники е, озвучені цього серіалу, що надало змогу в серіалі відчути більш великий діапазон голосів, передавання емоцій, тому що все-таки люди приймали участь доволі професійні, вже з напрацьованими голосами. Тому рекомендую до перегляду, хто ще не бачив, саме в озвученні ua Max, тобто не, не втратите нічого, подивившись. Далі, будь ласка. Також ua Max за то, за, за, ще до того, як к'ю ті ві почав озвучувати легенду про Кору, ua Max встигли зробити е, перший сезон ще до того, а вже потім е, решту сезонів доозвучувала команда Funbox UA, тому що ua Max уступили їм це, вони припинили озвучування цього серіалу через те, що вже, мабуть, дізналися, що буде робити його інша команда, чи просто в них не було часу на те, щоб робити легенду про Кору, ми не знаємо. Завдяки цьому також можна відзначити те, що коли утворилася команда ua Max, вона почала тісно співпрацювати із перек-, аматорськими перекладачами. Варто відмітити, що у перекладі е, таких фільмів, як «Євангеліон», е, «Легенда про Кору» брав участь Гедет, відомий перекладач в українському фандабі. Е, тому е, і не тільки він, там багато хто приймав участь з українських аматорських перекладачів, е, редакторів для того, щоб зробити якісний дубляж е, і якісний переклад. Далі, будь ласка. Е, тут ми бачимо спільний проект Цієї команди ua Max. Ну, точніше, можна навіть сказати, не вся команда приймала участь, а приймала участь саме Рей в озвученні такого аніме, як «Історія кохання Тамако», і також самого і серіалу це є <clears throat> Ринок Тамако. Він повністю він озвучував саме головного героя в цьому серіалі і фільмі спеціально для проєкту Укрдаб. Тому можете теж переглянути, якщо вам сподобається, або також дуже гарно і якісно зроблено. Це не єдиний проєкт, в якому він приймав участь в команді Укрдаб. Для Укрдабу вони там часто співпрацювали, тому можете знайти багато проєктів, де Рей приймав участь в озвученні для Укрдабу. Ну, це він робив для того, щоб ще краще напрацювати власний голос. Далі, будь ласка. Далі у нас іде фільм «Ковбой Бібоп». Це один із тих фільмів, які команда ua Max робила на замовлення. Тобто вона також можна в них замовити фільм. Розцінки можна дізнатися на сторінці в ВК ua Max, там все написано, що якщо ви хочете фільм, серіал, все, що забажаєте, в них можна замовити для того, щоб отримати ваше улюблене аніме з професійним українським озвученням або дубляжем, в залежності на що договоритись. Е, тому е, це теж останній їхній україномовний проект, який вони випустили в люди ua Max. Далі вони, ну, і впродовж цього існування, і надалі вони займаються виключно російським озвученням, російськомовним озвученням, через що ми їх трохи недолюблюємо, тому що могли б тратити більше часу на україномовне озвучення і дубляж, тому що е, ми хочемо більше. Е, далі, будь ласка. Далі саме переходимо до саду слів. Е, як ви, ви знаєте, перекладом, над перекладом цього аніме працював Гедет. Редакція була Рея. Рей трішки підредагував під саме дубляж, професій... ну не професійний, аматорський дубляж, який вони виконали дуже якісно і навіть переспівали пісні. Тобто в цьому аніме ви почуєте навіть переспівані пісні українською мовою. Був повноцінний дубляж, скажімо так, хоч це і, скажімо, зроблено все вдома. Але я думаю, вам сподобається, ви насолодитесь цим видовищем. І саме на цьому я закінчую розповідь про ua Max. Дякуємо, що слухали, і приємного перегляду.